Вправа п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Винесіть за дужки спільний множник. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання а в четвертій плюс а в третій мінус а в другій. Тут можна а в другій записати кожен з множників, як а в другій перший доданок помножити на а в другій, це буде а в четвертій, додати а в третій це а в другій, що множиться на а, відняти а в другій це а в другій, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Ну що ж, тут в кожному з доданків ми можемо винести а в другій за дужки. Так? То ми записуємо, що це а в другій, а у дужках тоді у нас залишиться а в квадраті, додати а і відняти один. Якщо ми заберемо а в другій. Переходимо до другого завдання m у дев'ятій мінус m у квадраті плюс m в сьомій. Тут треба записати кожен з доданків у вигляді добутку m у другій. То ми записуємо m у дев'ятій це m у другій, що множиться на m у сьомій. Відняти m у другій це у нас m у другій, що множиться на одиницю, додати m у сьомій це m у другій, що множиться на m у п'ятій. І це дорівнює. M у другій виносимо за дужки. Тоді це буде m у другій, а в дужках буде m у сьомій залишиться. Далі відняти. Якщо ми заберемо m у другій, то буде одиниця і додати m у п'ятій. Є. Переходимо до третього завдання b в шостій плюс b в п'ятій мінус b в дев'ятій. Тут кожен з доданків ми можемо записати як b в п'ятій, що множиться перший доданок на b, плюс b в п'ятій ми пишемо як b в п'ятій, що множиться на один, відняти b в дев'ятій це b в п'ятій, що множиться на b в четвертій. Це дорівнює b в п'ятій. Тоді є в кожному з доданків, ми виносимо b в п'ятій за дужки. Тоді у дужках у нас залишиться b, потім додати один і мінус b у четвертій. Це якщо ми заберемо b у п'ятій за дужки. Переходимо до четвертого завдання: мінус y у сьомій, мінус y у дванадцятій, мінус y у третій. Кожен з доданків можна записати як мінус y у третій, що множиться. Мінус y у сьомій – це мінус y у третій, що множиться на y у четвертій. Далі додати мінус y у третій потрібно помножити на y у дев'ятій, щоб це було мінус y у дванадцятій. Додати мінус y у третій – це мінус y у третій, що множиться на одиницю. І це дорівнює. Так, бачимо, в кожному з доданків є мінус y у третій. Виносимо його за дужки, то вийде мінус y у третій, а у дужках у нас тоді залишиться y у четвертій. Далі додати y у дев'ятій і додати один. Бо ми забрали мінус y у третій. Є? Записуємо відповідь.
Винесіть за дужки спільний множник. В першому завданні записуємо а в другій, а в дужках а в другій плюс а мінус один. У другому завданні m у квадраті, m у сьомій мінус один плюс m у п'ятій. Є? В третьому завданні записуємо b у п'ятій, а в дужках b плюс один мінус b в четвертій. І в четвертому завданні записуємо мінус y у третій. Тут у нас буде y у четвертій плюс y у дев'ятій плюс один. Є?